Даний урок призначено для створення графіку, що характеризує стан ведення діловодства у дошкільному навчальному закладі. Дані для діаграми ми підбирали ідеальні, такі, як вони мають бути в ідеалі, яка мінімальна кількість наказів має бути за навчальний рік видана. Так, змінюємо назву дошкільного навчального закладу, виділяємо нашу табличку, вставка, вибираємо графік і отримуємо діаграму, яка характеризує зміну кількості документації за навчальні роки у навчальному закладі. Так само додаємо підписи даних, додаємо підписи даних за 13-14 навчальний рік і отримуємо графік. Можете спробувати похарактеризувати зміну не за 2 роки навчальних, а за 3, якщо ви знаєте, що у вас є якісь успіхи в цій роботі, і ви їх хочете показати в порівнянні з минулими роками. А наш графік готовий. Залишається лише відформатувати діаграму, але це вже зовсім інша тема. Дякую за увагу.